Дивіться, як виросли наші індичата вже. Бачите? Ми вже трошки їх продали. Але я вам скажу, в цьому році так вийшло цікаво. Хлопці порівну з дівчатами. Вон, дивіться, які. Спека сьогодні просто. А вони ходять е, насіння е, із трави і коників різних збирають. М. Не знаю, як там верблюди кораблі пустелі, а вони, дивіться, прям точно як ті кораблі. Такі гарні. О, дивіться, який молоденький індик. От динозаври і все. Ті птеробда... птеродаптилі ти. Дивіться, яка краса. Гарно, правда? От я люблю так дивитися на птицю. Оце можна сидіти і дивитися безкінечно на них. А ще як ти знаєш, що ти труд вложив в них, любов свою вложив, доглядав за ними, то дивишся і душа радіє. Дивіться. Трохи тако проти сонця, але просто дуже гарно йдуть. Дивіться, як вони гарно йдуть. Бачите? Це індичка, як уже виростила індича, ой, цих цесарят. Бачите? Ще трохи з цього боку вам познімаю. О, коханий вже нарисувався. І вся оця е, рать за ним. Ходь, біжать, біжать, але він сердиться на качок. Він так сердиться на качок, якби ви тільки знали, бо вони тако, тільки вийдеш з хати, і вони відразу біжать за тобою. О, ці поховалися в цьому, в тіньку. Зараз підійдемо трошки ближче. Боже, спека тридцять градусів. тридцять перше число. Щоб така спека була. О, дивіться. І далі пішли по другому колу.
Роська ходить тут. М? Це як гаряче.